Вот такий ящичок получився для картошечки там в кладовку поставить на колесиках. Размер девяносто пять, девятьсот пятьдесят ширина и глубина тридцать пять. Вот, верхний снимается. Вот, если что-то положить под полочкой, под стеллажом будет стоять. Надо выдвинуть на колесиках, оно все тут. Вот такую тему бахнули. Досочки взяли с поддонов обычных. Легенько их шлифанули. Потом горелочкой обсмолили, щоб не так влага била доску. Потому что кладовка не отапливается. Вот такая штука получилась. Можемо робити під замовлення. Недорого. сімсот сімдесят гривень коштує у зборі. Вот такий ящик. Висота сімсот п'ятдесят міліметрів. Ширину, глибину я вже казав. Вот така тема получилась. Хорошенький. Вот это снимается вже, казав. Вот. Там на два переділено в нижній, а верхній на три відділення. Кого інтересує, пишіть коментарі. Будемо робити під замовлення.